Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Священнику Олексію, а чи можна одружуватися з чоловіком на двадцять років старшим?
Ну а чого не можна? Якщо дівчина не одружена, чоловік старший на двадцять років не одружений, і вони, як би сказати, виявили одне до другого симпатію і мають таку думку створити сім'ю, то гріха в їхніх відносинах нема. Тож вибір тої дівчини і того чоловіка. Ви ж за них не будете жити життя. Ну то що, що двадцять років старший? Ну тут же треба дивитися, якби там, якщо вона любить, то вона готова і на тридцять років за старшого вийти. Але є ще друга сторона, гріха в тому нема. Але є друга сторона, коли людина з корисливих цілей хоче вийти за старшого дядька, бо він має грубі гроші, бо він бізнесмен. Тут вже є, тут вже є лукавство, і є неправда, а батько неправди і лукавства, то діявол, то вже тут є гріх. Якщо з корисних цілей людина хоче вийти заміж за старшого дядька, то тут вже недобре. Тому, якщо є любов, то благословено, то є добре. Але коли меркантильно, як, як є нас десь, ті наші україночки десь за кордоном беруть діда дев'яносто літ, виходять заміж, там десь в Італії, я нікого не засуджую, але факт. І він довго ще не поживе, ну, та й поховала, та й